Мені казали, що після народження дитини життя стане нудним. Ага, це коли несеш продукти, дитину і ще чашку кави одночасно. Мені казали, ти вже не будеш ходити по салонах. Ага, не буду. Просто тепер я роблю брови і нагляд у косметолога у фітнес-режимі. Підкачую і руки, і ноги. Казали, відпочивай, коли дитина спить. Ну от, дитина спить, я теж тільки з кавою, з подружкою лежу на лавці, на вулиці. Ідеально і так весело. Казали, ти сидиш у декреті, чому не відпочиваєш? Ну да, от саме відпочиваю між миттям підлоги і звітом по роботі. А коли світло відключили, ну я ж не здамся. Тягну той візочок на вулицю, хоч би побачити подруг і трошки переключитися від цієї рутини. Але є місце, де світ нарешті стихає, де не треба встигати, де дитині затишно, а мені спокійно. Кокон під крилом зробить так, щоб малечі було комфортно, наче він поруч з мамою. Разом ми створюємо баланс, у якому мама в центрі. KIDZER – це легкість ззовні, а під крилом – спокій всередині.